Сьогодні ми поговоримо про артиклі і навіщо вони потрібні в англійській мові. В англійській мові артиклі потрібні тому, що одне й те саме слово може бути різними частинами мови. Що це означає? В англійській мові одне слово може бути одночасно іменником, прикметником, дієсловом. Наприклад, a fly – це муха, to fly – це літати. A watch – це годинник, to watch – це дивитися. І для того, щоб показати, що е, слово являється іменником, ми використовуємо саме артиклі. Якщо ми не використовуємо артикль, дуже часто не зрозуміло, е, про що йдеться мова. Ну, наприклад, I like watch or I like fly. То я люблю, е, <laughs> я люблю літати, чи мені подобається ця муха, так? Не зрозуміло, що хочемо сказати. Тому е, і використовуємо артиклі. Артиклі бувають двох типів. Перший – це артикль, артикль «е» або «н». Це такий артикль, який приблизно ми можемо сказати, що це скорочення від один. Один або будь-який. Коли ми говоримо про щось в цілому, мається на увазі, ну, наприклад, у мене є сукня якась. I have a dress. Or I have a watch, у мене є годинник. A використовується перед словами, які починаються з приголосної, і an використовується перед словами, які починаються з голосної. Чого так? Щоб мова була більш плавна. Ну, наприклад, I have an apple. Якщо буде використано a, то буде I have a apple. Буде якби зупинка. Щоб мова була плавною, нам треба артикль an. I have an apple. I have a watch. I have a house. Артикль the – це скорочення від таких слів, як this, these, S в кінці, цей, these, these, Z в кінці, ці, that, той, those, those, Z в кінці, ті, this, these, that, those. Це артикль, який показує вже щось певне. <clears throat> Тобто, наприклад, у мене є сукня, ця сукня там гарна. I have a dress. The dress is beautiful.
Ми, по суті, використовуємо також, але не зовсім артикль. Наприклад, у мене є один будинок чи один знайомий друг. Да, у мене є один друг. Цей друг там працює архітектором. I have a friend. The friend is an architect. Так? Артикль the показує вже щось певне. Можна представити, що ми показуємо пальцем <clears throat> на щось і говоримо, а я хочу це, чи мені подобається саме це, чи ці. А так як артикль «a» – це скорочення від один, то можна зробити висновок, що «an» використовується лише з одниною і з чимось злічувальним. Ну, наприклад, I have a house, I have a cat, I want to buy a cake. Так як артикль the – це і це, і ці, і той, і ті, то, по суті, ми можемо використовувати його із множиною, із одниною, і зі злічувальним, і з незлічувальним. Ну, з незлічувальним, наприклад, the happiness of each person depends on this person. Тобто це щастя. Приблизно можна так сказати. The sugar – цей цукор, це незлічувальне, да? The time – цей час. В принципі, це все. Це, звичайно, є дуже багато виключень, коли там використовується артикль the, коли його немає, є так званий нульовий артикль, це коли взагалі немає артиклю. Але в цілому артиклі нам потрібні для того, щоб показати, що слово являється саме іменником.